Тепер всі мої відео ви зможете побачити на моєму телеграмі. Усім привіт! З вами Діма нуль сорок дев'ять Рок, і сьогодні ми говоримо про історію України. Почали! Історія України. Історія земель сучасної України, українського народу та інших її мешканців, що проживають на території України, від доісторичних часів до сьогодення. Територію України первісні люди почали заселяти з давніх давен. Перші сліди датуються близько один мільйон років до нашої ери, після чого вже її не полишали навіть в часи найбільшого просування льодовиків на південь. Територія країни належить до найперших вогнищ цивілізацій та містобудування. Вона входить до первісного ареалу, приручення коня, винаходу колеса та освоєння перших металів людством, різні хвилі міграції індоєвропейців до Європи та пізніше в зворотному, зворотному напрямку склали підґрунтя різнобарвної картини її населення. Поділ території на великі природні лісову і степову смуги зумовив різні форми господарювання і, і заклав характер подальших історичних процесів, в яких степ український завжди залишався невід'ємною складовою загальноєвразійських історичних і етноміграційних процесів у Великому степу. Грецька колонізація морського узбережжя увібрала територію України до орбіти античної цивілізації, як і північний фронтир. Велике, велике переселення народів першої половини першого тисячоліття до нашої ери підживило процеси державотворення у слов'янських племен, у яких на східноєвропейській рівнині постала потужна середньовічна держава Київська Русь. Подальші процеси феодального дроблення відкинули окремі її частини на, на різні орбіти європейського та євразійського світів Золота Орда. Західні землі Руси, західні землі Руси спочатку зібрало Велике князівство Литовське, яке, шукаючи союзників у боротьбі, у боротьбі з Московським царством та балтійськими німцями, тісно інтегрується із Польським королівством. Утворюється потужна східноєвропейська держава ран... ранньомодерного часу Річ Посполита. Соціально-політичні процеси, в якому нагальна потреба від захисті, в захисті від кочовиків на Україні На півдні призводять до появи козацтва, яке саме невдовзі стане провідною силою в процесах його руйнації, становлено нової української нації, розбудові самостійної держави Гетьманщини. Українська нація затиснута між трьох світів – мусульманського півдня, католицької твердини на, захо... на заході й його православного центру на сході, намагається торувати власний шлях, що на певному етапі більш тяжів до останнього. Завдяки культурному просвітництву хвилі мігрантів з Подніпров'я, що знайшли місце застосування власним талантам на Москві. Остання поступово частково євро... європеїзувалася та трансформувалася у потужну євразійську силу – Російською імперією. Ця сила за декілька століть погнилу, поги, поглинула майже усі українські етнічні землі, намагалися асимілювати їхнє, їхнє населення. Придушуючи всі власної національної розбудови українців, намагається не дати іншим державам відірвати їх до власних орбіт. Поєднуючи силу та, від... та підступність перман... перманентно нав'язує власну волю українському народові. Народові, що наприкінці ікс ікс століття виборов для себе ще один шанс бути господарем на своїй землі. Український народ продовжує боротьбу за власну незалежність. Історичні назви українських територій. Перша засвідчена у писемних джерелах назва історичної України – Руська земля. У ікс ікс і і і столітті цю назву вживали у двох значеннях – конкретному на окреслення ядра політичної спільноти серед Подніпров'я і розширеному, що охоплювало усі території, які спершу підпорядкувались Києву, а згодом тяжіли до нього. Понад, понад чотирисотліття традиція ототожнення, ототожнення себе з руського, себе з руського землею не зникла і після розпаду цієї єдності. Тільки Галицько-Волинська держава, увійшовши до складу корони польської як особистий домен, домен короля, офіційно іменувалася з першої третини ікс дві столітті Руським воєводством. Константинопольський патріархат задля <clears throat> розпізнавання нового московського і старого київського святительських церковних осередків у першій половині ікс і і ікс ві і столітті Вперше почав вживати поняття мі- мікроросія, Мала Росія, на відміну від Мегале Росія, Велика Росія. У церковному адміністративному значенні поняття Мала Росія вживав Константинополь для позначення українських єпархій з константинопольських грамот. Цей вислів в останній чверті ікс і ві столітті перейшов до церковного письменства як урочистий синонім українського православного простору Польщі та Литовського князівства, а з кінця ікс ві і і столітті, початку ікс ві і і і столітті став ототожнюватися з територією козацької держави, аж врешті офіційно замінив її попередню назву Україна. На західноєвропейських географічних мапах землі колишніх північно-східних князівств послідовно позначалися як Московія. Натомість терени колишніх Чернігівського, Київського і Галицько-Волинського князівств ототожнювачі з, пере... з перевісного материнського материнською Руссю, завжди позначені як Ваша чи Русенія, з ікс ві і і столітті також Роксоланія. Паралельно внутрішньому вжитку з ікс ві і столітті, а особливо після укладення Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, на рівні зі словом Русь починають дедалі активніше вживати поняття Україна. Саме ця назва зустрічається також у деяких іноземних документах, наприклад, у списках студентів Сорбони. Характерно, що як колись у княжні часи руська земля, слово Україна вживали у двох значеннях: конкретно географічну, на, на означення Подніпров'я і розширеному як синонім усього українського простору. Остаточно і юридично назва України закріпилася на початку ікс ікс століття за часів У Ен Ер. Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Я буду старатися випускати українсь... відео про українську історію та, можливо, за іншим значенням. Особливо не тільки за іншим значенням, а за історії інших країн, крім України. І це може бути Росія, Чехія, Німеччина, Італія, Швейцарія, Португалія, Бельгія, Нідерланди і решті країни Африки, Південної Північної Америки та Азії, та Океанії і Австралії.
Та, можливо, ми будемо вам розказувати історію ери, тобто створення всієї землі. Але це вже буде пізніше, тому ми будемо старатися випускати їх. Ну а якщо вам сподобалося це відео, повторю ще раз, ставте вподобайки та став та підписуйтесь на мій канал з дзвіночком та, зах... та приєднуйтесь в мій телеграм-канал та мій особистий чат в Вайбері. Усім до зустрічі!